Сі благословив Путіна на ще один термін на його наступних виборах. Знаєте, за цією фразою в Росії уже дехто зрозумів, що Сі вказав, що це він, як суверен, визначає, Путіну балотуватися ще раз чи ні. І зараз суверен вважає, що Путіну ліпше ще раз балотуватися і зберігати цілісність держави поки що вигідно для Китаю, і незмінність тієї влади йому вигідно. Але коли суверен починає вирішувати такі речі, відмічають окремі вже автори на Росії, в такому випадку суверен у випадку зміни обставин або свого настрою може ухвалити і протилежне рішення. І вже багато людей, я серед них, припускають, що Путін, ой, вибачаюсь, Путін, Сі Цзіньпін став уже фактором внутрішньої російської політики. Уже він може вирішувати, хто буде наступним президентом, коли там відбудуться вибори і чи зберігатиметься Росія в цілісному вигляді, чи